Клас 410. Такий. Защёлка на гідравліки.
Hallo.
Hello. Робочий такий <coughs> тракторець. <coughs> Ніхто не гониться за красотой. Отак він всередині. 540 65 на R38. Старенький, наверно, тракторець. Якого году? Ага, ось очки табличка. Може, комусь буде інтересно. Тут якась 2009. А на цій не видно. А Бог його зна, наверно, може, 2009 году є. Бо на вид він такий старенький і є. Обичний винт крутить, не гідравлічний. Розкоси теж не гідравлічні обидва. Непоганий такий. Такий прицепчик, прицеплено. Такий класик. Да, додому б такого. Передня резина у його. Де вона тут, її розмір? А, воно 440 65 на R28. <coughs> Фар ціла куча. Тут тоже, наверное, гідравлікою знімається. Защелкується тут.
Наверно. Ну, трошечки так піддимлює, на холостому піддимлює. І є ще такий, вже зняли з його куна чи навантажувача, макормика такий. Можна трошки ближче так роздивитися. Ну, теж старенький. Старенький. Тут у його крап цей, щоб витягувати. Та лебедка. Витягують, вони більше в лісі тут роблять. Как-то так. Отак усередині. Можна ближче підійти. Тут защита ось така у його спереду капота. Все, кому сподобалося, ставимо лайки. Трактор не продається, це їхній, вони працюють на ньому. Ось щебінь тут якийсь привезли, вони щось робити будуть. Якраз у мене ось під вікнами. Так, кому сподобалось, ставимо лайки. Всім пока.